Добрий день. Сьогодні я вам покажу нову іграшку.
А що за іграшка у тебе, Емілька? Поверни, бо нам же ж не видно. О, яка гарна іграшка. А де ти взяла, киця, таку іграшку?
Це мені мама купила.
І що ти будеш з нею робити?
Я буду, я буду літати.
Будеш літати?
Да.
Ану, сідай. Отак Емілька літає. Вона придумала нову функцію для качелі. Їй вже скучно кататися просто, як всі дітки, то вона вже літає отак. Дуже цікаво, але я вам скажу, що це дуже небезпечно, дітки. Ви таке не повторюйте. <clears throat> Ми дуже то акуратно робимо, бо тому що то дуже небезпечно, можна впасти і поранитися. А може сядь гарненько, киця, де я тебе покатаю?
Не хочу.
Як хочеш, давай.
Ой, о, встановлю. Ой, ой, ось так. Не буду чуть повторяти за мною.
Давай отак. Наша звичайна локація тут, як ми завжди знімаємо. Зараз я тебе покатаю, сідай. Тримайся.
Катаюсь. Я ще катаюсь. Та ти мене за ребра не жмеш?
Ні.
Отак. Так, ну мене за ребра. Татко. О!
Дивись, як високо катаєшся. Ти катайся, а я зараз попробую познімати, як ти катаєшся. Дуже крепко катаєшся, Мілька. Дуже крепко. Підписники наші будуть боятися так кататися.
Да?
Да. А ну давай. Зараз я зловлю.
Давай. Ну.
Оба. Підіймаємо і відпускаємо. Оце гульня, да? А ну зупиняйся. Зупиняйся потихеньку, тако ножки опускай, притормажуй. Потихеньку. По чуть-чуть.
Да.
Може, ще, може ще погуляємо з вами? Я буду зараз і другий знімати. Мамо.
Кажи, до зустрічі.
На зустрічі.
А яка в тебе гарний оран, да?
Да.
Оран, оран, оран. <laughs> Бач? До зустрічі, до завтра.
Смішно. Ой-ой-ой. Ой.
А ну йди пострибай з ним. Там спереду.
А де? Де? Ну, вона?
Отако. Так, твоя наверху коробочка.